Молода команда. Я вас вітаю із п'ятницею. Сьогодні всі йдете на вихідний день, так що собирайтеся, погода хороша, аби тільки мирно, щоб не стріляли. І купальнички, і загорати. У кого є річка, то. А кому недоступно купання, будь ласка, отаку садибу, як оце у нас, каструлька з этим, вішаєм, а ще ж насобирала уже другу каструльку. Тепер роблю уборку. А хазяїн прийде, Сашуня, він полюбляє оцей рядочок. Бо тут є один кущ білої смороді, білої малинки. І він її так полюбляє, каже, а я. І сьогодні я дивлюся, він іде на роботу і зайшов сюди провідати. Ось вона яка біла ця малинка. Я б вам показала, але я не одірву її.
Я вже показала.
О, а это, уже як не є, як не є. А вона дуже така крупна, і він каже, що смачна. Ну, мені вона як. В цьому році та сама малина, то, а я вкус розділяю. Чого то відділяю від тієї, що в прошлому году. Вона була лучше, краща в прошлому году, чим тим, що видно дощів не було. Вона така розкішна у нас. Заходиш як в парк, зелена, чистенько тут, хоч сядь та і посидь. А за ногами тоді тягнеться страшна тванюка, бо мокро, мокро. Трошечки і попало від Алуськи дочечки, що чого ти лізеш у ту грязь, чого ти лізеш у ту грязь? Я кажу, доця, грязь помию, зато ви вийдете і поїсте малинки, і буде чистота й порядок. Отак то я. Я вас вітаю і щастя, радості бажаю, щоб ви були здоровенькі, умненькі і красивенькі. Так, ось Сашуня ось посадив, бачиш, <laughs> не, навірно, морковку.
То я посадила.
Та ти тут, та ти ж, ти ж уже доця, ти Так вона вже була посаджена з утра.
То я сьогодні, тому що ви повиривали знову всі корні, дивіться. То я посадила. Диви, диви, які корні молодняк. Це ж тільки те, що відправити людям, вони опять його обривають.
Доця, ну вона мені мішала. Сані ото много мішала, а ця мені мішала, тому що вона закриває до того в тому ряду малинку, що прямо не можна туди підійти.
Ну, хай би до осені помішала, дивіться, які корні. Я зараз прикопаю, можливо, виросте.
Пропадатиме. Так чого ж, поки послати, так.
Коротше, хто не получить малини, в цьому винна <laughs> Сергіївна.
Ірина.
Ірина. Ірина.
Ірина.
Дивіться.
Так.
Я зекономила, он під заборчиком.
Диви, диви, що робиться.
І така маленька і гарненька.
Ви бачите?
Так що не волнуйся, доця. Ну, я тут фотографую.
Ви бачите, що робиться? Це нормально? Ось. Різниця в людях. 87 років. Тянеться, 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 тянеться. Ругаю, щоб не працювала. Диви, яка красива залишилася. Отака молода команда. Хай так і веде. У Самвела мама така, у мене така, хтось іще показує свою маму. Це дуже цікаво подивитися, повчитися чомусь. Кожна людина індивідуальна. Ти подивися, скільки вже зібрали, дивись, скільки. Мама ж збира так, що після неї перезбирати. Ти вже тут все збирала, мам? Тут уже все збирала.
Да, да.
Бачиш?
Доця, я зібрала таку, як ти кажеш.
А я навіть знайшла ще. Добре, не треба зелену. Да.
Вона ще дось, ось дивися, ось осталася, диви. Диви.
А ось бачиш, я знайшла.
Ви її.
Все.
Ну, найдеш, звичайно, найдеш.
<laughs> Та я шуткую. Я шуткую. Зараз я прикопаю оцю.
Я після тебе більше найду, чим ти після мене.
Конечно, конечно.
Бо я так щат, я ж, знаєш як, я така в этой роботі тошнотворна.
Дотошна. Да, як Діма казав, оця робота однотонна, це не для мене, це для тебе. Так що бабушка й робить роботу всієї команди молодої.
Діма молодець, він вміє так, що друге. Йому тільки так, щоб сильний, а я ж безсильна. Я цю роботу зроблю.
Він просто робить в нас все дуже швидко, дуже швидко.
А я воно обрізала, дочечка, ти прийшла, не доложи. Дивися, як я обрізала. Ще й щавель ще раз уроди.
Да, це точно.
Той осипався сімена.
Да, наїмося.
А Тепер, доця, я здаю палац цей.
Глянь, отаке гарне вирвали, а оте гімно воно ставили. Я вашого агрономного цього не розумію.
Доця, я отут ж воно мені мішало, доця.
Ну, так. Добре, зараз я прикопаю десь його.
Дуже, А там хай
Ну що, молода команда? Їмо. Боже, яка я здорова, мам.
Уже
<laughs> Проти тебе.
отвідала котлетки.
І пирожки.
Більше 12, більше балів. А пирожки теж добрі.
Спасибо.
Теж заслуговують 12 балів.
Да, тільки Алочка
Вона трошечки каже, опозорилася, але це неправда.
Подивитися відео.
Не опозорилася.
Ні, не то, що позорило, все-таки я не можу. Ну, все-таки в магазинах там зовсім мало начинки. А в мене начинки дуже багато. Сьогодні думала, що в мене буде одне тісто, а воно вийшло опять таки, нема тіста.
Ні. Алочка, ще й і те, що сахар, навірно, роблять, щось він не сладкий.
Не сладкий.
Я замітила, ти знаєш, доця, і крупний не сладкий, і цей.
Крупний такий.
Або в чашку, от, ну, допустим, п'ємо чай, или там какао, ти ложиш.
Дві чайні ложки тебе кладу в чашку твою.
І я так, но факт той, що сахар ще треба ще й несколько разів ще й розмішати. І к тому ж, так ти ж помішала.
Конечно, а як же ж? А.
Потім знаєш, що я жду, поки не гаряче ж. І ще,
А сахар подешевшав на гривню.
а, навірно ж, щось, навірно, щось пруть туди.
Бо ми купили. Боже, яка я велика проти тебе, мам.
Доця, я ж теж така була.
Як ото этот, Шрек, його та, як її звати там.
Бо, дочечка, а ти знаєш, яка ж мама була?
Ти така не була. Не.
Я ж була стройна, любу фотографію возьми.
Так я теж коли, а я стройна ніколи не була.
Даже, о, а я стройна була, 86 кілограмів для мого росту, а ти ростом така, як і я. Ти, ну тебе попа больше.
Пузо. Попа, в тебе сохлося. У нас така дурацька фігура, ма, оце отут оці виступи. І ти така ось худа, а виступи все одно є.
Нет, у тебя красиво. Так у мене сейчас вместо попи спина.
<laughs> Тебе перевертати треба.
Ти бачиш, як, доця, ти бачиш, як у мене живот менший за спину.
Ну, та ти ж горб виріс, ма.
Горбина, горбина така.
Все твоє состояние там в горбу, ма, <laughs> перейшло туди.
Боже, Боже. Ага.
Тільки що ти сьогодні мене так вухо закладає, ну прямо такий вакуум, це було нічого, а це прямо тільки хожу, поэтому шмаргаю.
І така, чи я думала, що я можу бути худою такою? Ніколи в житті. Я ж
Ти не була ніколи товстою, ма.
не толстою, но я була на свій вес, на свій рост всегда в мірі.
Угу.
Ну, на високому каблуку ж ходила.
Да, на кулаках. Ото в тебе й ноги не болять, ма, потому, ну як, сравнительно. А я ж ні,
Так вони, он, диви, які вони там.
я сразу переобулася оце в оці кеди, шмеди, і оце поэтому у мене і п'ятки, і шмятки.
От, да. Да.
Бува таке не як шпигне в ту п'ятку.
Ну, у мене, ну, так, і, як і судороги, оце. І я випила, ще не закінчила.
А ти випила оту магнезію, що я тебе давала? Так допити її.
Я одну у день п'ю.
Вечором треба перед сном її.
А я коли вечором, коли утром.
Як я.
Ну. А в обід я взагалі забуваю за них, на там якусь обід пити, я їх не п'ю в обід, а вечором я все п'ю те, що дано.
Таблетки то п'ю тобі.
Дивись, поділили пиріжок, кажу, каже, давай попробуємо пиріжок. Кажу, давай, на цілий. Каже, я не буду цілий. Прийшлось мені, пополам поділила. Де Алин пиріжок? Уже, мабуть, і переварився. А вона ще у нього їсть. <laughs> Нічого сьогодні
Мені ж доця нельзя дуже скоро їсти. А ми всю це життя то строїлися, то стираєш, то на роботу біжиш, то та ну, робота, робота, робота.
Як робимо, так і їмо.
І от воно вироботилося.
Невже людина так може всю життя робити? Я не розумію. Я ж люди, що не роблять взагалі, в смислі. От там я подивлюся, ну ти ж не мало там дивишся, вона тако слухає деякі там новини. Як показують, Боже, вона знімає TikTok, танцює перед. Боже, а там в хаті, о Боже, Боже. І це не спеціально, це так людина живе.
Аллочка, Віктор Федорович приїхав у цей дом через скільки років?
Угу.
Боже, і він зайшов у двір, і Віктор Федорович Кузик.
Це не Янукович, ні. Це Кузік, це
І він зайшов і каже,
начальник мого Саші.
Боже Сергіївна, як у вас так сохранилось, як і тоді було. І я каже, я говорю, ми не любимо, щоб на стулях висіло в нас.
Угу.
Ми все вішаємо його вовремя і на місце, щоб воно було в порядку. А він каже, а в мене якби зайшли Сергіївна, в мене на всі стуля і на креслі.
Мам, ну це я тобі скажу, що я їй сто раз казала і скажу, що як чоловік до порядку, це все залежить від жінки. От як ви виховаєте, так і буде. Ма. От смотри, в нас батько був. Він та що він в житті, де була грязна чашка, не дай Бог, та він в житті не їв би і не пив, в житті. А раз, да,
А мама ж його кормила. Було зварить така каструлечка, він приїде з роботи, а вона чи любила його, чи.
бабушка його як в ресторані. Ну, вона просто розуміла, що вона живе з ним, то поэтому вона все-таки вона ж не жила ніде із зятем, вона жила з сином, а тут же зять, теща, зять, то так же ж прийнято.
Ну, всі любимо. Вона. Угу. Угу. Так.
То вона така безвредна, оце царство їй небесне, Боже, Боже. Я ж кажу, що мисочка ото ще, скатерка наверху та її, качалка.
А ти скатерка, Алла, це ж мама ще замуж виходила, як ту скатерку купили.
Ота скатерка, да?
Ага.
На холодильнику в мене лежить.
Ага. Це вона вже ж не скатерка, а кусок скатерки.
Та ні, по-моєму, ці.
Ні, вона ж здорова Алла була.
Да?
Угу. Я сама перерізала її.
Я пам'ятаю, як в Галещині був столик застелений цією скатеркою. Так, зараз чекаю печію. У мене от печених пиріжків із вишні зразу печія.
А я як їла.
Ну, в мене є рень, нічого страшного. А в них ні. І Саня каже, а мене не пече, а мене пече, бачиш як.
У мене изжога пече рідко, но метко.
Ой, Рідко на метко. Угу. Рідко, но метко.
І голова теж так болить. Рідко, но метко. А я ж ту, як розлилася вода, ота таблетка ти мені давала від голови, лежала, мабуть, місяць, або й більше.
У мене 2 дня так голова боліла. Угу. Та ні, місяця ні, я пам'яті давала.
Давно.
Ні, місяця ще. Хоча зараз так, уже сьогодні п'ятниця, боже, я в шоці, я в шоці.
Місяць, ага. Місяць точний. Бо тому що ти мені принесла лікарство після п'ятого, то та таблетка вже лежала на столі. І я її. І, і цитрамон ще є у мене.
А, ну то може.
Ну,
Так, ото так і живе. Молода команда зараз остине, протре варення.
варення протру, компот.
Ну, не варення ще не варення, ще тільки малина.
Ти будеш варення заправлятимеш, доця, ти, а я протру і зварю компот, і, доця, я у ті банки возмістю, що зірвала шовковиця. Дві банки, це на моїй совісті. Ще вишні є.
Не знаю, треба останні їх надо рвати.
І то є.
Завтра, мабуть, хотіли на рибалку поїхати, та ні, наверное, Та не купила опариша, я що.
Поїдьте на рибалку. Поїдьте. А опариша. Заїдете, купите, та й чи то дуже.
Та якби ж десь були міста, де ми нема ж де сісти, розумієш, кругом завтра все позанімане і будеш як. Та що це в мене тут таке?
А Юра що казав, приїде чи що?
Та він же кудись буде їхати і заїде. Зараз піду до сусідки.
За бебики.
Та ні, треба йому 10 перепелів, він хоче в сусіді купити, і два петушка.
А
А я каже, ну, перепіла, да.
які петушки? Перепелині теж.
А що не держать? У них там держать все, і свиню можна, все держать.
Конечно, конечно. Тільки треба дивитися. Тільки треба дивитися, щоб собак, а то собак насобирав, щоб собаки не подавили.
Конечно, надо розум мати.
Скільки його вже собаки до убитку доводили.
Да.
Це ж вообще.
От він у нас насчет этого не господар, ні.
Ні, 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 ні. Він.
Не господар. Він за все хватається, і барани в нього, чи хто там у нього.
Угу, угу. І барани.
Я кажу: "Юра, ти самий главний там баран". Та ти подивися, ну що ж таке літь? То на той не то на той.
І вміє він, і то, ну, другий раз.
Десь. А, це отут. Ні, це халатність, це просто халатність.
Халатно, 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 халатно.
А перепела вони ж там, ти що, вони несуть яєчко з'їсти. Чого в селі не держать? І корма свої є, все є, чого не держать? Ти що, і продать можна. Хоча багато, звісно, конкуренція велика, але все одно.
Да. Дешевше відпустити. На базарі ж нельзя, а так по договору.
Зараз я покормлю, приїде ще один заместитель главного молодої команди.
Ага, ну, мій нічого.
Тепер молода команда тільки вдвох. Нічого.
По рецепту я слухаю Олександра Геннадійовича. І все піде як по маслу.
Він мені що як скаже, таке розказував, як абрикоси возив у Чигирин.
Це він, знаєте, він як приходить з роботи перед виходом, ну, перед виходом, ото він наливається і там графинчик, ото вип'є, і тоді з бабушкою у них тут.
Це по п'ятницю тільки буває.
Так, у них тоді рікою разговор, бабушка на крилях літа, що зять балака, то ж так, щось быстро.
Ома.
Так, відійдіть, відійдіть.
Він все.
А щось вона питає, а я не знаю, откуда що. Ну, Саня в нас такий, знаєш. Ну, вона ж розмовляє все время з Геннадієм Петровичем. Він не зна новин, а вона всі знає.
А я й не дзвоню, дзвоню, ось ці дні не відповідаю. Нікому.
Прямо і вечором, і днем, і все дзвонить, дзвонить. Ну, ні о чому, звісно, разговор, но все одно. Сань, ти дзвони, та нехай потом, нехай потом. Нема в нього щось бажання. А ми не ліземо, знаєте.
Я кажу, у нас я і Алла, Саша, Саша, Алла. Оце я їм тільки так кажу. Все благополучно, все нормально.
Правильно.
Я кажу на тебе Саша, Алла. Алла — це Саша. Все. Хай буде все добре і будемо, щоб щасливі. І всі люди, не тільки ми, а всі люди, щоб знали. Ти смотри, я не можу поняти, що в цьому році вишні блистять. Яблуня, от ти посмотри тільки, як прямо як нібито вона намащена маслом і розстала на сонці.
Молоде листя. Молоде листя, то й блистить.
Молоде, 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 то ж таке красиве. Алла, ну вона весь двір займе. Вона така здорова буде це.
То. Так ми ж її обрізаємо, ми ж її обріжемо. На що вона така? Це молодняк пішов, ми його обріжемо, він не нужен. І там те саме.
Так, а що старе, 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 воно ж пропаде.
Ну, що старе? Ну, верхушки ті, на що воно нужно?
О, тут трошки оту центральна, бач, як гарно пішла, а оті отростки всі воші нападали їхні.
Десь вижиться. Я в цьому году персик, він злякався, я сказав, що я його викину нафіг. Викинув і пилку брала. А потім думаю, ну нехай ще постоїть. Все-таки це грушка ота, і оце персик, і там один персик інжирний ми покупали вместе з Дмитром і садили разом. Це його дерева, будемо казати так.
І смородину ви вдвох сажа виносили.
Та це смородину ми пересаджували, вона стара, то гімно. Вона пропала. Ожини буде багато. Бач, так і полялякали. Бо нема даже, от бач, пиріжок з'їли, хоч, а так нема коли даже балакати, чесно.
Ну, да. А, та це дуже на люльки, як сядемо і за все балакати.
Раніше якось ми сиділи за столом, балакали, а зараз кожен сидить. А зараз кожен в своїх мислях поїли, даже словом можемо обізватися, може ні, бо кожен свої думи гадає.
А ще час. Ні, ми
Спасибо, Саша включа там ото тявкає що-небудь.
бігом, Алочка. Я зроблю, Алочка, сама. Ну ладно, роби.
А сьогодні ти не будеш робити. Чого?
А чого?
А що я буду робити?
А, це вона сьогодні каже, давай я буду. Кажу, мам, у мене духовка включена, у мене котлети, у мене там нема чим дихати в кухні. Ще й варення поставила. Вона каже, ладно, нехай. А ще це проварила, пробила, і та й буде все нормально. Ви знаєте, я так дивлюся, дай Боже, оце люди цього віку, вони, я вже, це от ми з нею, наприклад, вона щось робить, я ж не піду, не ляжу спати. Ну, щось ми там робимо, чи вона там, я вже заморилася. А вона каже, та ні, я ще оце, я оце ще дороблю, я оце ще. Я вообще в шокі.
Я ж, Алла, ну ти бачиш, я медленно ж роблю.
Ну так медленніше ж більше заморюєшся, ма.
Ну, мені важко, не підніму. Бачиш, відер, 7 відер.
Виноса воду відціля.
От так, отака маленьке ж відерце. А якби я відро ціле?
Вон диви, прилипла. Візьми, оно, кусочок хлібушка.
Та все. Ні. Ой. Нехай, доця, я помию, вони липнуть, як прямо як.
Я б облизала.
Отут.
Так що такі діла. Потихеньку молода команда буде показувати, поки жива, здорова.
Все
Все-таки канал є, треба дивитися його. Все-таки, знаєте, цікаво. А чого не цікаво?
Ой, я просто зверталася б по-своєму, так як я прожила, як я знаю обставини тих часів і теперішніх часів.
Цікаво.
І я хотіла б до всіх мам, пап звертатися з тим, щоб діти наші знали предків своїх.
Ти вже розказувала за це, мам.
А вони в даний... Ні, я просто з тобою тільки, а ти мені.
Ні, ні, ти розказувала за предки, ти розказувала, але зараз таке життя, що ніхто нічого вже навіть не пам'ятає і не має можливості це пам'ятати.
А, я не розказувала, що дід.
Тому що така голова, я ж кажу, що тут помниш, тут не помниш.
Доця, ну це то це неправильно.
Ну, може, і неправильно. Ну.
Неправильно. От я говорю, от Діма, я спрашиваю, дедушку і бабушку, а відкіль ми прийшли?
Сейчас знаю только дедушку и бабушку, все. На этом все. Древо закончено.
А ми з куркульського роду. Куркуль був дід,
Ну, я й бачу, що ви куркулі.
мама моя була біднячка. І неравний брак, да.
Неравный брак. Вот крепостная. Вот тебе сюжет фильма. Так?
Неравний брак, ага. А в мене невірний.
Мам, в кого невірний?
Невірний у мене дід був, батько.
Мам, не надо, дід вже лежить, не трогай його. В тому, що невірний, треба шукати причину вдвох. Ніколи. Люба сім'я розвалюється, ніколи одна людина не винна.
Ні, правильно, правильно, Алла, правильно.
Ніколи. Ніколи. Так що не треба казати.
Ну так, як ти будеш казати, я об'язана?
Ну і що в мене гафики? Ну, був це таке, все, його нема вже. Я навіть не соминаю в этом.
Нема. А що ти вспоминатимеш, як він був?
А мертвих, ну так що невірний, невірний. Ну, а шукати треба було, боже, це таке. Я була дурна, молода вся в роботі.
Да. А я така сама.
Ну, так отож.
Женщини, менше робіть, а любіть себе. Ходіть по перукарням, ходіть по ресторанам, і тоді будете уважні до своїх чоловіків, бо ви не будете заморені.
А мені-
І все, самий простий рецепт. Самий простий.
А рух — це продовження життя.
А рухатися будете, як захочете.
Життя. Не будете рухатися, не будете сили. Ну, вже, звичайно, переходити так, як я оце перейшла із такої женщини. Дімочка мій, внучочок, подивився на фотографію. Чогось Алла при вході на шкафу, я до них як прийшла, стоїть фотографія. Чого вона її так виставила, не знаю. А малий, а внучок подивився та каже: "А хто це?"
Вона отут була в сараї в тому.
А я, Алла, по-моєму, бабушка, каже. А він: "О, о".
Каже, какая тёлка.
А, отак сказав.
Ой.
О. Так я сама як гляну на фотографії, а подивлюся, ще час так це взагалі небо і земля.
Така.
І я навіть не можу повірити, що це може так з людиною бути.
Мам, я дивлюся. А я скажу, знаєш, кажуть, ось як хочеш бачити, яка буде твоя жінка в старості, подивись на маму. Я ось дивлюся, все воно, ніхто не прерве оцю, це оця, знаєте, безконечність, ніхто не перерве, ніхто. Родився, дитинство, юність, зрілость і смерть. Все.
І смерть. Так.
Все. І портрет, що я буду похожа, ну, якби мій батько, може, з кимсь гуляв, та хтось родив та підкинув мамі, то, може б, на сусідку була похожа. А так, все. Я раніше була викопаний батько, зараз я похожа на маму. Мене брат сам каже: "Ну ти точно мамка, точно мамка". Я подивлюся на неї.
А як він, Віктор Федорович?
А, <laughs> ну, та, а він, ні, не похожі вони зараз.
Доня. Тепер уже ні.
Ні.
Тепер той дуже жирний, а цей то таке.
Так що, я ж кажу, що здоров'я вам всім і будьте завжди молодою командою, тому що молодою командою і предводителем молодої команди можна бути в будь-якому віці. Ось приклад.
В другому віці. А саме головне, боріться із тим, щоб дурним не бути. Оце саме страшне. Інсульти, інфаркти, це доводить до того людину. Вона не хоче такою бути. Не хоче, бо хвороба робить людину такою, якою не можна.
Зараз, мені кажется, мам, Покоління, оце моє, більш молодше, молодь, нема коли думати за хвороби. Нема вже коли повалиш, що вже лягаєш, тому що піти до лікаря на гроші странні.
Так і ми так само.
Оце все ж. Та ви, звісно, ви себе любите, не розказуй, мам.
Та де
Ви себе любите, вас до врача як на свадьбу, вам як попереду танцювати. Мені до того врача як піти.
Як ти скажеш?
Та ну, мам.
А як сама я, то я не піду.
Що він там приписав? А, давай оте, що він приписав.
Ну,
А вони приписують все, інтернет відкривають. То я й кажу, що Це одне покоління, ми друге, у нас своє життя, у наших дітей зовсім своє життя. Тому я ж кажу, що раніше було так, нам подобалось, що це молодь зараз хоче іншого життя, іншого зовсім. Вони не дурні, як ми сиділи. Ой-ой-ой, Америка — це плохо, Європа — це ти що, там же ж вообще.
Бо нам так у голову, як оце їм ще часу
Бо ми, да, нам вкотили в голову, оце там кацапи, оце вони так вкочені ходять. А молодь не дурна, вона бачить, оце інтернет, оце все.
Оце інтернет народ.
Путін каже, що це Україна все зробила, що ми скакали на Майдані. Ні, він ще, ну він зробить яким чином цей. Буде вас як в Северній Кореї. Не буде у вас інтернету, тому що все інтернет. Інтернет люди дізнаються правду, в інтернеті люди бачать. Це мама моя, і то вона каже, а що там Саша сьогодні не включав, що там новини які в інтернеті. Вона скаже, і неті, може сказати, не інтернет. Так що і це не зупинити. До побачення вам всім.
А Саню тільки от приїде він з роботи, і ми сядемо за стіл.
У нього уже зависимость от телефона. Я смотрю, в Дімочки так, і в Саші. Він мені, я от вроде зв'язана з ним, я не можу, оце світа немає, там пограю якусь ігру, і то я так і нервничаю, в мене воно там не виходить, я його кидаю, я все це. Він же, він тільки прийшов, як роботи нема, і туди, і туди, і туди. Хай Бог милує, я взагалі, я не можу так. А ми на дітей кричимо. Так що команда теж іще. Хоч держись. Ух, да?
Ух.
До свидання. <laughs> Все буде добре. Дивіться і пишіть коментарі. Сергіївні советы давайте. Саме головне. Бо в мене на каналі мені пишіть, а тут їй пишіть. Добре? А за Діму вона теж розкаже за Діму.
Я ж Аллочка, я ж не то.
все розкаже.
Діма раз два слуха, слуха і хоп-хоп-хоп.
Не закончиш цей разговор.
Він уже понімає у інтернетній формі, а я в інтернетній формі не.
Та ти в красному телефоні кнопочному вже замучила мене. Ну це друге відео.
Не.
Все, пока.
Не.